Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про справжню класику кіно «Назад у майбутнє». Це фільм, який став іконою вісімдесятих і донині вважається однією з найкращих науково-фантастичних стрічок усіх часів. Сюжет. Історія розповідає про підлітка Марті Макфлая, який випадково переноситься у минуле завдяки своєму другу, трохи божевільному, але геніальному винахіднику Докові Брауну. Машиною часу стає легендарний автомобіль Деларон Д М С дванадцять. Опинившись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, Марті стикається з проблемою. Його батьки ще не закохалися один в одного. Якщо він не допоможе їм зустрітися, то ризикує взагалі зникнути з майбутнього. І все це на фоні кумедних пригод, парадоксів часу та боротьби з грізним шкільним хуліганом Біффом. Герої та актори. Майкл Джі Фокс – неперевершений Марті Макфлай, роль, яка зробила його суперзіркою. Крістофер Ллойд – шалений, харизматичний Док Браун, якого важко не полюбити. Ліа Томпсон – мати Марті, яку він зустрічає у юності. Томас Ф. Вілсон, Біф Таннен, культовий кінозлодій і справжній символ вісімдесятих. Цікаві факти. Спочатку роль Марті грав Ерік Штольц, але після кількох тижнів зйомок його замінили на Майкла Джей Фокса. У фільмі багато деталей, які натякають на події майбутніх частин трилогії. «Назад у майбутнє» отримав Оскар за найкращий монтаж звуку та ще три номінації. Делореан став справжньою легендою попкультури завдяки цій картині. Моє враження. Цей фільм більше, ніж просто фантастика. Це подорож у часі, у дитинство, у світ мрій. Він одночасно смішний, дотепний і захопливий. І навіть зараз, через десятки років, його цікаво дивитися.